A real inspiration to see this beautiful space.
У Закарпатській обласній клінічній лікарні імені Андрія Новака було відкрито оновлений та сучасно обладнаний реабілітаційний центр. Проект реалізували обласна адміністрація та міжнародна група підтримки Direct Aid for Ukraine. Остання надала 120 тисяч доларів на придбання обладнання, а ремонтні роботи були профінансовані з обласного бюджету. Реабілітаційні центри зараз мають особливе значення в Україні, оскільки внаслідок війни в країні багато людей отримало важкі травми. Ми вдячні нашим партнерам за увагу та підтримку, яку вони надають для збереження здоров'я та безпеки наших хлопців, підкреслив тимчасовий виконувач обов'язків голови Закарпатської обласної військової адміністрації Мирослав Білецький.
Дякую вам за те, що ми зараз тут всі разом. Надзвичайно приємно бачити сьогодні представників Європейського Союзу, це ірландці, це німці, це угорці, це американці. Цей проект «Пряма допомога Україні» надзвичайно оперативно організувався і саме визначив ті локації і ті місця, які потрібні нам в першу чергу. Маю на увазі, це дрони, це реабілітаційне обладнання, це автомобілі, це те, що хлопцям потрібно, нашим захисникам, вже хлопцям і дівчатам, які мають, це обладнання дуже скоро закінчується, дрони закінчуються, автомобілі розбивають, реабілітація, вона тільки починає бути цей проєкт реабілітації, який саме направлений на військову реабілітацію. І я приємно вражений тим, як наші колеги зараз, наші друзі зараз об'єдналися і допомагають нам. Оце дійсно викликає повагу.
До групи підтримки Direct Aid for Ukraine, створеної техаським бізнесменом Алексом Даверном, за останні роки приєдналося багато людей, які хочуть зробити акцент на підтримці молоді та постраждалих замість військової допомоги. Одним із таких меценатів є Бьорн Білгард.
For people like me who have never been in a war, it's hard to understand sometimes how difficult it can be, not just to fight in the war, but also what happens after.
Таким людям, як я, наприклад, які ніколи не були на війні, важко зрозуміти, що не тільки бойові дії можуть бути складними, але й те, що настає після них. Ми бачимо, що солдати, які повертаються з війни, потребують підтримки.
And for us, as we looked at the various needs and things that Ukraine needed help with, it seemed very important that we don't forget about the soldiers when they come home, so that they can get the best treatment possible and the best care, and so that they can live a productive life after they've sacrificed for the common cause.
Ця допомога однозначно важлива для України, але передусім для тих солдатів, які повертаються додому. Це один із найважливіших елементів нашої нинішньої місії, який присвячений турботі, адже ми хочемо дати їм шанс на гідне життя. На мою думку, реабілітаційний та медичний розвиток – це можливість для таких людей, як я, які не хочуть мати жодного стосунку до зброї, підтримати ці зусилля і в майбутньому. Це допоможе забезпечити мир і демократію в Європі.
Yeah, I think this is probably one of the best ways that people like us in the United States can help.
Я надіюся, що наші спеціалісти зможуть над цим працювати.
Ця інвестиція є важливою віхою і для обласної лікарні.
Початку агресії Російської Федерації у нас активно почали поступати військові на лікування. На даний час у нас є багато військових, які потребують не тільки лікування, а й реабілітацію. Реабілітація військових – це така нова, скажімо, галузь у медицині, яка почала розвиватися за останні, скажімо, 2 роки. Ми активно в неї включилися і ми активно її впроваджуємо в життя. Проблеми з обладнанням вони повстали зразу. Частково ми мали їх, частково ми закупили, бо так, що було, кажу, грандіозно, то нам допомогли наші друзі з Америки, які згодилися зразу нас забезпечити обладнанням. Обласна адміністрація зробила нам прекрасний ремонт одному з старих приміщень, і таким чином ми можемо виконати всі вимоги, які потребують наші військові в плані відновлення, реабілітації і майбутнього протезування.
Кожен заслуговує на право на життя, і завдяки цьому розвитку ми даємо багатьом пораненим солдатам шанс на одужання, підкреслила Жужанна Бозо, координаторка групи підтримки.
Ezek a katonák, akikkel ma itt találkoztunk, emberek, apukák, családjuk van.
Ці військові люди, з якими ми тут сьогодні зустрілися, є батьками, вони мають родини. Саме тому дуже важливо, щоб ми підтримували такі реабілітаційні центри, щоб ці люди мали змогу повернутися до звичного або хоча б дуже схожого до звичного життя, яким вони жили до війни.
Ezért fontos szerintem, hogy ilyen rehabilitációs központokat támogassunk, és ezeket létrehozzuk, hogy ők újra ugyanolyan, vagy legalább hasonló életet élhessenek, mint a háború előtt.
Моєю особистою мотивацією є те, що ми маємо повернути цих чоловіків до їх родин, до їх дітей.
Szóval az én személyes motivációm az az, hogy az apukákat adjuk vissza a családjuknak.
Під час урочистого відкриття керівництво лікарні підкреслило, що реабілітаційний центр залишиться важливим підрозділом закладу і після закінчення війни, оскільки придбане обладнання буде використовуватися також і для реабілітації цивільного населення.